Про реалії та перспективи житлового будівництва у Черкасах пише «Молодь Черкащини». Докризової жвавості на більшості новобудов не спостерігається. Проте з початку року побільшало як зданих в експлуатацію квадратних метрів житла, так і проєктів майбутнього будівництва. Таке зростання відбувається переважно за рахунок добудови об'єктів, зведення яких розпочалося два-три роки тому. За прогнозами, ціни на житлову нерухомість у Черкасах знижувати поки не збираються. Компанії-забудовники пояснюють це високими виробничими витратами. Вартість квадратного метра житла у Черкасах варіюється від чотирьохсот тисяч двохсот гривень до шести тисяч гривень. Створити власний Арбат у Черкасах пропонують черкаські стихійники, що й досі торгують біля центрального ринку. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». Вулиця Гоголя за задумом стихійних торгівців має стати пішохідною. Для цього на бульварі Шевченка необхідно знести алею каштанів завдовжки з два квартали. На думку автора ідеї Леоніда Запорожця, на новоствореному Арбаті не обов'язково торгувати продуктами харчування. Можна продавати вишиванки, кераміку, картини, інші товари народних промислів. Натомість ідею черкаських стихійників головний архітектор міста Черкас вважає безглуздою. За відкіс від армії призовників хочуть карати підвищеними штрафами. Їх планують збільшити удвічі, про це повідомляє «Акцент». Зараз максимальний штраф складає сто дев'ятнадцять гривень, а якщо будуть ухвалені зміни, то доведеться викласти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Такий законопроект, розроблений Міноборони, вже зареєстрований у Верховній Раді. Правда, навіть якщо за зміни депутати проголосують відразу після канікул, новації не торкнуться майбутнього осіннього призову, лише весняного. Військові говорять, що посилити штрафи хочуть, тому що в країні зростає число бажаючих ухилитися від служби в армії. Уманчани цьогоріч очікують на приїзд вдвічі більшої кількості хасидів, про це пише Черкаський край. Нинішнє свято Рош-Хашана, іудейське новоріччя, яке зустрічають у вересні, це кругла дата. Рівно двісті років тому в Умані на єврейському кладовищі поховали їхнього духовного лідера, засновника брацлавської течії хасицизму, іудейського святого цадика Нахмана. На двохсотліття святої могили, згідно з попередніми заявками, має прибути до п'ятдесяти тисяч гостей. Уманчани вже звикли приймати вдвічі меншу кількість хасидів.